Звернулась до мене жінка, мати якої привезли сюди швидкою. Вона не може з нею зв'язатися, лише знає, що забрали і сказали, привезуть в п'яту лікарню. Вона зараз не в місті, тому попросила мене е, зайти, завітати, запитати, чи все безкоштовно, чи відносяться до неї тут добре. Тому, бачите, можете звертатися, я розслідую, як медична система наша надає безоплатні послуги. І зараз ми побачимо, як відносяться до жінки, яку привезли швидкою сорок четвертого року народження. Поговорила з завідуючою відділення неврології, де лежать тяжкі хворі з інсультами. Все безкоштовно, всі обстеження, всі ліки, одяг, памперси. Тобто все чудово, все працює. Ви нічого не повинні доплачувати і купувати. Це головне для мене, як для розслідувача. Гарного дня, звертайтеся.